З самого початку я ж не виїзний, я все рем'я тут. І я вже привив. Ті пацани, які виїжджають і приїжджають, їм тяжко. А мені, Там воно чуть. По у тебе приділяє. Ти свій снаряд, ти його не почуєш. Воно там 3-4 секунди і воно прилітає. Якщо воно мимо йде, то ти чуєш швидко. Пошло. Ілі градина, ілі гаубиця, міномет. Та я стільки на пожарахом теж попадали, не тільки я, пацани теж. Стояла машина. Один снаряд перед машиною. Бо слава Богу, що направлення було, допустимо, ось машина. Ось машина, били отсюда, І осколки пішли в ту сторону. Там і вікна зашкакували, що таке не було. Тоді тут гатили. Так що. Ну, чудом стався ну, живий. Нас не вистачало труби обичної. Був град. Попробували поварили, добавили. Вийшла у нас така буржуєчка. Багато у вас звірів? — Так, дуже багато. Весні просто гуляли собак, вони до нас прибігають, ми їх кормимо. Собачки, котики. Вони в нас тут і розмножаються, як сказати, е, хороші. Є породісті лабрадори, хаски. Ну, один був случай, як ми, після обстрілу е, пройшло 10-15 хвилин, був виклик, е, горить будинок. Ми виїхали, почали тушити розборку конструкції і, можна сказати, закінчив вже свою роботу і тут заново були прильоти. Нам, можна сказати, повезло. Бистро зібралися і виїхали. І таких случай був не один. Зараз дуже часто, на жаль, це зранку до ранку. Це страшно, але ми вже звикли, якби ховаємося в підвальні приміщення. Ми один одного піддержуємо, звичайно, без цього ніяк. Вибрали самі собі таку. Працю і ми виконуємо свою роботу по-другому ніяк. А хто буде? Хлопці в окопах, а ми тут. По-другому ніяк. Укритті знаходимося в основну масу часу, тому що постійні обстріли і там наверху дуже опасно бути і знаходимося. тут. часі вже дуже багато прилітало. По кругу, скажем так. 10-50 Кожен наш виїзд це як нова пригода. І постійно ми так приїхали, працюємо, і у нас і працюєш, і голова на всі 360, тому то, що да, ну, в будь-яку секунду може прилетіти. Страшно, але ми тримаємось. Перемоги найскорішої, ну, і мирного неба. Здоров'я і всього хорошого. Саме що побажати, це щоб в короткий час закінчилася ця війна. Героям слава і нашим всім хлопцям ДСНС по всій території України хай бережуть себе і все буде Україна! Бажаю всім рятувальникам і всім українцям перемоги. Вижити в цьому, цьому здоров'я. Слава Україні!